Файним людям наше сердечне вітанечко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Миру вам та добра! Сьогодні цікава тема, і її нам попросили підняти наші підписники. Отож, наші підписники вже декілька років активно з нами використовують наш спосіб підготовки чеснику та цибулі перед посадкою для того, щоб позбутися в наступному сезоні. Ми ж висаджуємо часник та цибулю озимі восени, і ось в наступному сезоні ми захищаємо завдяки цьому способу наші рослини від шкідників та хвороб. Не використовуємо при цьому вже аптечні або ж хімічні препарати, інсектициди та фунгіциди. Ось що розказують наші підписники. Навесні та влітку цибульні мухи літають на городі, але на рослини часнику та цибулі не сідають і не псують врожай. Дуже цікавий такий спосіб. По цій темі у нас, до речі, є декілька ще й питань від наших підписників. Ось вони. Запитання таке. Сіль, яку ми використовуємо для приготування розчину, не шкодить вона самій землі та її жителям, структурі ґрунту? Чи не постраждає екологія від солі, яку ми використовуємо для замочування цибулі та чеснику? Давайте розберемося з цим питанням. Навіть якщо не використовувати ведичні знання, згідно нашого досвіду, ми спостерігаємо на цих грядках в ґрунті багато є дощових черв'яків. Ґрунт має добру структуру і він живий. А тепер, вивчаючи ведичні знання в Академії Шрінаджі, можемо відповісти і на перші питання. Ґрунт, будь-яка сутність на землі, сама планета, Всесвіт, галактика, весь космос і наші тіла – все це гра п'яти першоелементів. Як вони називаються, нагадаємо, п'ять першоелементів – земля, вода, вогонь, повітря та ефір. До речі, кожний смак, а їх шість цих смаків, в свою чергу складаються з двох першоелементів, з п'яти цих першоелементів. Отож, солоний смак складається з двох першоелементів. І ці першоелементи – це вода та вогонь.
Солоний смак, смак столової солі та морських водоростей необхідний для підтримки мінерального балансу та утримання води в організмі. Цей смак має вологу та важку природу, має зігріваючий ефект. Усе це знання ведичні. З вище сказаного ми повинні зрозуміти в першу чергу, що з двох першоелементів, з яких складається солоний смак, з води та вогню, важливу роль відіграє перший елемент вогню у захисті цибулин від шкідників. Після того, як ми замочуємо цибулини в розчині солі, на цибулинках залишаються дуже-дуже маленькі такі частинки першого елементу вогню, тобто солі, який і відганяє цибульну муху та інших шкідників. Це саме перший елемент вогню відганяє. І є ще один плюс першого елементу вогню в солі – це захист цибулин від грибкових захворювань. Ми помітили, що рослини цибулі та часнику майже не хворіють кореневими хворобами. І це дуже актуально останні роки, коли навесні і прохолода, і дуже багато вологи, і кореневі захворювання, гнилі дуже-дуже шкодять рослинам, вони гинуть. І ще один важливий момент – це енергія вогню. Все в нашому світі складається з енергії. І енергія вогню на ментальному рівні, немов кокон, захищає рослини від деструктивної енергії. Головне в цій справі застосування столової солі – правильне її використання. Вона корисна в невеликій кількості не тільки для людини, але й для рослин, для ґрунту, які теж складаються з тих же п'яти першоелементів, в тому числі і першого елемента вогню. Це не значить, що ми повинні солити ґрунт, а в даному випадку ми просто використовуємо для підготовки посадкового матеріалу саме сіль. Все повинно бути в міру, і маємо добрий результат. І не потрібні дорогоцінні хімічні інсектициди та фунгіциди, після яких гинуть всі живі організми в ґрунті та в рослинному царстві. Ну що ж, ми відповіли на ці питання, нам залишається виконати прохання наших нових підписників і нагадати, як ми готуємо розчин і використовуємо перед посадкою озимих цибулі та чеснику саме такий розчин. Ось як ми це робимо. В 3 літрах теплої води, 35-40 градусів повинна бути тепла вода, розчиняємо в 3 літрах 3 столові ложки з верхом морської столової солі.
І в цей розчин закладаємо посадкові цибулю та часник всього-навсього на 5 хвилин. Зливаємо воду з розчиненою сіллю і зразу ж висаджуємо часник та цибулю. Можна при сонячній погоді трошечки просушити цибульку та часник. Але ж ми посадку цибулі проводимо зразу ж, використовуючи гумові рукавички. Ось таким чином ми солимо цибулю та часник перед посадкою і її захищаємо в наступному сезоні від шкідників та хвороб. І даємо енергію, енергію вогню. Це життєдайна енергія. Частинки солі не тільки захищають цибулини від хвороб та шкідників, але під час зростання допомагають рослинам підтримувати мінеральний баланс і утримувати воду в самій цибулині, а це дуже важливо при посухі. Ну що ж, на ваші питання та прохання ми відповіли сьогодні. Тому завершуємо це відео, бажаючи всім міцного здоров'я, щастя та миру у вашому житті. До нових зустрічей в нових відео на нашому каналі.